Отже, у нас тема програми для створення та опрацювання текстових документів. Ми працюємо з Google документами і виконуємо першу практичну роботу. Для тих, хто буде працювати з телефонів, у описі цього відео та наприкінці відео я прикріплю подібну інструкцію для роботи з телефоном. Що ми робимо? Перш за все, ми створюємо документ. Або правою клавішею миші обрати Google документ. Якщо ви не плануєте використовувати шаблони, можна одразу натиснути Google документ. Другий спосіб – це натиснути «Створити» та обрати документ, або щойно ви заходите до свого браузера, у вас відкривається вікно пошуку і панель, яка відкриває, кнопка, яка відкриває інструменти Google, і ви можете натиснути «Створити документи». Той документ, який ви створите за допомогою цієї функції, автоматично збережеться на вашому Google диску. Давайте перевіримо. Я натискаю «Створити документ». Він відкривається у мене у тій самій вкладці. Тут мені пропонують або пустий документ, або створити за допомогою якогось шаблону. Зараз вони провантажаться. І я одразу бачу усі документи, які в мене є. І ті, які мені хтось надсилав, і ті, які я створювала самостійно. Можна фільтрувати, можна змінювати розмір, тобто список або плиткою показувати, а, в алфавітному порядку чи навпаки, і а, відкрити розширений фільтр, де я можу обирати файли, налаштовуючи ті параметри, які мені потрібні. Я буду створювати пустий порожній документ. Одразу даємо йому назву. Ви називаєте свій документ своїм прізвищем та ім'ям. І дуже вас прошу додати клас, наприклад, п'ять А, п'ять Б. Нагадую, все робимо лише українською мовою. Щойно ви це зробили, навіть якщо ви не дали ім'я, документ автоматично у вас зберігається. Нагадую, зірочкою ви можете одразу його зробити важливим, щоб швидше їх знайти, обрати, в якій папці будете його зберігати, так, ну і переглядати статус цього документа. Отже, ми створили документ. Давайте перевіримо, чи автоматично зберігся він у нас на Google Диску. Ось, будь ласка, Чужданова Анна, п'ятий клас. Продовжуємо працювати в нашому документі. Ваше завдання ввести всього лише одне слово. Вітаю і знак оклику.
Можете виділити це слово, змінити розмір шрифта, зовнішній вигляд шрифта. У нас ось так. тридцять п'ять. Робити його різними кольорами, тобто поекспериментувати з панеллю інструментів. Друга частина вашого завдання – це надати вчителю посилання з відкритим доступом. Перший спосіб – це одразу, не виходячи з документа, натиснути «Поділитися». Якщо вам відома пошта вчителя, ви можете вставити ось тут зверху пошту вчителя і обрати рівень доступу. Або надіслати вчителю посилання. Для цього обмежений доступ натискаємо і змінюємо на усіх, хто має посилання. Зверніть увагу, у вас цього рядочка не буде. Це корпоративний у мене Google Диск, тому в мене є окрема організація Харківська загальноосвітня школа. Натискаю «Усі, хто має посилання». І далі ми даємо рівень доступу. У вас їх три. Може людина лише переглядати, може залишити свій коментар або редагувати. Ви обираєте «Може редагувати». Після цього ви копіюєте посилання, натиснувши на цю кнопочку. Все, посилання скопійовано. Ви можете його вставляти будь-де, або прямо у цей документ, або перейти до свого шкільного середовища, у нас це Human, вставити туди це посилання і надіслати вчителю. Посилання буде вставлятися доти, стільки разів, скільки вам потрібно, доки ви не скопіюєте щось інше, або не займете буфер обміну свого комп'ютера іншим фрагментом інформації. Вчитель зайде і залишить вам відповідь у вашому документі. Якщо це вийде, то ви отримаєте оцінку. Як ще можна надати доступ? На вашому Google диску ви обираєте той документ, яким хочете поділитись. Перший спосіб. Клацаємо на нього один раз, виділяємо. Бачите, він трішечки змінив колір підсвітки. І ми з вами йдемо до гори і обираємо такого чоловічка з плюсиком. Натискаємо. І відкривається таке саме модальне вікно з тими самими функціями, які ми щойно розглядали. Так само обираємо усіх, хто може, усіх, хто має посилання. Потім обираємо рівень доступу, може редагувати. Копіюємо посилання і надсилаємо його вчителю. І третій спосіб – це правою клавішею миші на цьому документі обираємо або ось цього чоловічка з плюсиком, і відкривається те саме вікно. Знову обираємо усі, хто має посилання, рівень доступу, копіюємо посилання, надсилаємо. Або отримати посилання.
І знову робимо все те саме. Обираємо усіх, хто має посилання, рівень доступу може редагувати, копіювати посилання. Все. На цьому ваша практична робота виконана.